Ситуація така, що е, стався вибух в кафе, я вже ще раз повторюю. Е, Три людини, що знаходилися в приміщенні, постраждали. Е, Вони знаходяться в ожоговому відділенні обласної лікарні. Е, Сьогодні е, там е, здійснюється ліквідація пожежі. Мною дані всі вказівки е, для того, щоб ми е, е, здійснили саме ліквідацію разом з газовиками. Всі е, водоканал, Д У забезпечують транспортом, кранами на випадок, якщо буде десь обрушення. Е, Всі е, працівники, які сьогодні тут задіяні, значить, працюють в тому режимі, який ми визначили. Я хочу нагадати е, працівникам ЖЕРів е, терміново в цьому районі провести е, обстеження люків е, каналізаційних, е, відкрити їх, а попередити всіх мешканців будинків, багатоповерхових будинків, одноповерхових будинків, щоб вони на період від е, е, с- вже дана команда до дев'ятої години, щоб вони старалися бути на подвір'ї. Е, Питання. Значить, прошу Станковича забезпечити е, харчуванням тих, хто працює на ліквідації е, надзвичайної ситуації. Визначте е, тих, хто це забезпечує, бутерброди, воду, що була на, на місці аварії. Это улицы, которые прилегают э, к мосту под железнодорожными путями. Все улицы. Русская, там, Леси Украинки, возле одиннадцатой школы, Украинская улица, ближайшие улицы, которые примыкают к этому перекрестку. Э, и Мы сейчас занимаемся обследованием э, многоэтажных домов, подвалов всех и предупреждаем людей на Станционной, на Мукачевской, чтобы они, э, почувствовав только запах газа, сразу же уходили с дома, не включали никакие приборы. Электричество отключено полностью от э, в микрорайоне буквально до э, Шандора Петефи. Люд- людям просто сказать, ситуация сложная, поэтому мы принимаем все меры, пусть они поним- понимают эту ситуацию, разгильдяи будут наказаны, будет заведено, уже заведено уголовное дело, вот, и разбираться будут, пока мы не делаем никаких э, заключений, но мы знаем, что был э, проведен не по времени несанкционированный прокол. Значит, вот здесь документы, где было разрешено э, ликвидировать аварийную ситуацию электрикам. Э, Значит, початок работы шестнадцатого восьмого и, зака- и окончание семнадцатого восьмого. Сегодня какое число? То есть они не продли, без продления ордера, без ничего начали работу. Это уже, мало того, не было на месте специалистов, которые должны были бы присутствовать на этом. И газовики, и другие службы, и водопроводные, и коммунальные.